Що ви їхали, користувалися мобільним телефоном. Це для цього, для цього мені достатньо, а ви в суді можете вказувати.
Покажіть, будь ласка. Покажіть мені, будь ласка. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка.
Посвідчення є у вас?
Причина зупинки. Ще раз.
Я вам пояснив.
Ну, я не бачу. Покажіть мені, будь ласка, причину зупинки.
Ви документи не будете пред'являти?
Ні, не буду.
Скажіть, будь ласка, ви вчора щось вживали?
Ні, не вживав.
Не вживали. Ви до доктора-нарколога проїдете?
Ні, не поїду. Не буду нічого перевіряти.
Алкотестер Драгер будете? Не будете дути, так?
Ні.
Да? Я піду составляти те, що ви відказуєтесь рухатись до доктора-нарколога.
Добре.
Дякую. І буде, будемо писати те, що ви відказуєтесь продавати алкотестер Драгер на місці.
Добре, пишіть.
Не потрібно рухатись, користуватися мобільним телефоном під час.
Я не користувався. От клянусь вам, от коли-коли, а сьогодні я їм не користувався.
Хорошо.
І підійдіть, будь ласка.
Мені показало що. Підійду. Що там?
Скажіть мені, будь ласка, як ви...
А, вікно! Ні, у вас вікно було відкрите, і то через вікно було видно.
Скажіть мені, будь ласка, як ви це...
Ні. Ми збоку їхали, у вас, у вас було вікно відкрите, а тут...
Я вам, я вам клянусь, я мобільним телефоном не користувався.
Да, йомай.
Ви до мене підійшли, я його з кармана тільки достав.
У вас...
Я не міг їм користуватися фізично.
У вас було... У вас було...
Я не буду спорити. Я вважаю, що...
Номерні... з-
Пред'явіть мені, будь ласка, те, що ви кажете, що вписані.
Номер... Номерні знаки у вас висять.
Да, в мене все вписано.
Покажіть, будь ласка, реєстраційний документ.
Не буду показувати.
Ви відказуєтесь?
Я відмовляюся.
Виписує, нічого не пред'являє. сто двадцять шосту. Я визиваю евакуатора.
В даному випадку можна сказати, що клієнту пощастило, оскільки поліцейські не повідомили йому його права, не зазначили на відео жодних ознак наркотичного чи алкогольного сп'яніння у нього, що, до речі, не завадило їм в подальшому вказати такі ознаки в протоколі. А також не повідомили йому про наслідки, саме головне, відмови від проходження ним огляду, що взяв до уваги суд та закрив справу за відсутності в діях клієнта ознак адміністративного правопорушення. Проте, якби процедура складання адмінпротоколу відбулася без порушень, про які тільки що зазначив, то у клієнта майже не було б шансів бути непритягнутим до відповідальності за статтею сто тридцятою. Тому майте на увазі той факт, що поліцейські, на жаль, дуже часто зловживають своїми повноваженнями і таким чином, вводячи в оману водіїв, самі штовхають їх на те, що вони відмовились від проходження огляду на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Якщо ви не вживали жодних заборонених засобів, то в жодному випадку не відмовляйтесь від проходження такого огляду.